Мої вітання, друзі! Сьогодні пропоную приготувати із гарбуза цікаву, красиву і корисну страву. Це будуть трояндочки. Для початку беремо гарбуз, ось такий із зелененькою шкірочкою. Він м'якенький, не настільки солодкий, як той, що для каші, нарізаємо слайсами, як ви бачите на відео. Тепер я беру формочки для кекса. Можна взяти залізні. Я полюбила користуватися паперовими формами. І якщо вони у вас не силіконізовані, то слід їх трошечки змастити олійкою. Тепер беремо сир. У мене це косічка сулугуні. Як ви знаєте, вона солоненька і вже такими полосочками сплетена. Через те я її нарізаю ножиком, а не натираю. Можна взяти любий сир, який вам до вподоби. До речі, якщо сир із великим вмістом жиру, то тоді формочки змащувати не потрібно. Розкладаю сир на дно кожної формочки для кекса. Сир потім розплавиться і наші трояндочки гарно триматимуться купи. Тепер приступаємо до самого основного і красивого. Формуємо троянди. Я спробувала формувати в формі, я вам скажу, що це не дуже зручно. Потім я перейшла до того, що роблю трояндочку, скручую в руках і коли опускаю її у форму, трошки роблю її послабленішою. Тобто вона розширяється, заповнює формочку і виходить красивіше, простіше і набагато швидше. Як бачите, гарбузик зелененький, шкурочка в ньому тоненька, через те воно із шкурочкою. Так наша трояндочка буде мати чітко окреслені краї пелюсток, оскільки наш гарбуз розм'якне при приготуванні, а шкірочка залишиться тверденькою, і оскільки вона твердіша, ніж м'якоть, то воно ще так і скрутиться красивенько, ніби справжня трояндочка. Але це ви і самі побачите, як на відео, а також це буде вам видно, як ви зробите це самі. Адже я вам рекомендую цю просту, красиву страву. Її можна подати як собі на романтичну вечерю, так діткам можна на святковий стіл. Воно буде як окрасою стола. Просто, легко, доступно і саме головне, що корисно і поживно.
В моєму випадку тут у мене 8 кексничок і 8 трояндочок, відповідно, я формую. Коли вже набивається рука, то формується це легенько, простенько, і від першої до восьмої троянди восьма виходить найкрасивіше, найшвидше і найоригінальніше. Я вирішила ще свої трояндочки прикрасити кунжутом. У мене суміш білого і чорного кунжуту, і я посипаю цими зернятками свої трояндочки. За бажанням можна прикрасити чим ви забажаєте, можна взагалі цього не робити. Все, в принципі, процес готування до запікання завершений. Тепер викладаю формочки на деко і ставлю в розігріту духовку до 200 градусів на 45 хвилин. І через 45 хвилин ви бачите, який виходить результат. Оскільки сир сулугуні солоний, гарбуз у мене теж не дуже солодкий, я трошки посиплю цукровою пудрою, тим самим якби зроблю росичку додаткову на наших трояндочках і додам смаку. Ось така гарнюня страва виходить. Рекомендую, смакуйте, коментуйте, далі буде.